Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, хороша комплектація, дві тисячі дванадцятий рік випуску, сто вісімдесят три тисячі оригінально перевірено пробігу, кузов весь у рідній фарбі, має повний привід, в поєднанні з таким кліренсом автомобіль виручить вас на різних ділянках доріг. сімнадцять легкосплавні колеса на зимовій резині, графітового кольору у нас дисочки в гарному стані, без бордюрок, без потертостей. Так само кузов весь у рідній фарбі, сколів, царапин, м'ятин абсолютно нічого немає, в гарному збереженому стані. Також присутня Bose акустика, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги, безключовий доступ на кожних дверях. Понизу він у нас захищений пластиком, також пороги захищені пластиком, плюс кузова оцинковані. Буде дуже довго, довговічно вам автомобіль цей служити. Позаду і переду має парктроніки, підігрів заднього скла, така антенка, спойлер. Так само по цій стороні все гарно, ніяких зауважень по кузову абсолютно нічого немає. Резина так само з хорошим ще протектором, дисочки не пошкрябані. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Зараз переключимо його, щоб так показував. Автомобіль весь у рідній фарбі. Ще раз повторюсь, зараз вам це все продемонструю. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже часто зараз така функція використовується, бо не кожен має змогу самим приїхати або зовсім не має часу. Так, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Без проблем так само можна сюди добратися автобусом чи поїздом. Якщо буде цікавити детальніше по маршруту вам, телефонуйте, все вам розповім, як краще добратися, або розкажу всі деталі доставки. Це у нас грязненьке. Так, автомобіль зовсім без зауважень, в гарному візуальному і технічному стані. Перевірили кузов, він у нас весь у рідній фарбі. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. У нас присутній безключовий доступ спереду та ззаду, підігрів скла, дублюючі поворотники, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет по вікнах, так само в дзеркалах, такі карманчики, Bose акустика, пластик не зацарапаний, в гарному збереженому стані. Тут у нас такі шкірні вставочки, ось він код дублюючий, фіксуйте собі для перевірки. Комбінований салон, шкіра, тканина, сидіння у нас з підігрівом, вони у нас в двох режимах вмикаються підігрів.
Також управління парктроніками, підсвіткою, фарами, шкіряне мультифункціональне кермо, датчик світла, датчик дощу. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. В гарному збереженому стані салончик, двозонний клімат-контроль, дві ключ-карти, джойстик управлінням навігації, електростоянкове гальмо, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, не путайте її з варіаторами, які стоять в бензинових версіях. Також система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори і прикурювач або розетка. ем пе три плеєр. Також можна підключати телефон через Bluetooth, ю ес бі, ау екс. Тут у нас все знаходиться. Також ще одна розетка, такий смітничок, щоб швидко прибрати мусор, який накопичився з часом. Зверніть увагу на стан пасажирського сидіння, так само в гарному збереженому стані, дверна карта, торпеда, все в доброму стані. Пластик м'ягенький, ніколи не буде вам скрипіти. Також гарно, приємно звучить ця музика Bose. Зараз заведемо двигун, він нас зараз попросив ключ. Ось так у нас все заводиться, все чітко, гарно працює. Майже повний бак солярки ще швейцарської остався. сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Це нас сигналізує, потрібно пристібнутися. І зараз автомобіль стоїть на ручнику. Також у нас присутні одразу ж українські карти. Тут у нас флешка ховається. Якщо інколи немає українських карт, просто перепрошити потрібно флешку і вставити. Двозонний клімат-контроль, кондиціонер, все повністю функціонує, підігрів вікон, дзеркал. Такий рояльний лак у нас на дефлекторах, так гарно, стильно виглядає у нас автомобіль. Також підсвіточка, таке дзеркальце. Все охайно, чистенько. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу все, як там знаходиться. Ось такий на задній ряд, так само пластик, дверна карта. По корозії, по пройомах нічого абсолютно ніде немає. Тут у нас поріг захищений додатково пластиком, плюс двері захищені пластиком і кузова оцинковані. Тобто на корозію можете зовсім не розраховувати. Це дуже надійні кузова в реношок, не тільки в Колеосах, в багатьох Рено кузова оцинковані. Також у нас е, такі столики для пасажирів. Тут такі карманчики. У дві тисячі дванадцятому році ще збереглись такі карманчики в підлозі, вже в рестайловій версії їх забрали. На жаль, дуже корисна функція, можна туди ложити їжу чи взуття, які йдете в дальню дорогу.
Так, по багажному відділенню у нас тут є безключовий доступ так само. Так у нас відкривається багажник, шторочка все присутня. Так, забирається. У нас в комплекті органайзер, домкрат, крюк, ключі, аварійний знак, жилетка і, звичайно ж, докатка і сам буфер Bose. Сидіння у нас складається так само в рівну підлогу, є підсвіточка. Тут ще одна розетка, можна поставити собі холодильник або заряджати девайси десь на природі. У нас утворюється тут міні-столик, коли відкриваєте, або стільчик, десь сидіти на природі, неодноразово вам все, все показував. Так у нас відкидається сидіння і утворюється рівна підлога. Так само те сидіння відкидається. І можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати без проблем. Це все можна зробити з цією машиною. Така гарна універсальна машинка для кожного дня. Середній розхід по місту вісім і одна літра на даний момент показує на щитку. По трасі можна до семи вписатися. Все залежить, звичайно ж, від стилю їзди. Ось такий у нас така у нас дверна карта попереду. Такі карманчики тут сховати ваші дрібні речі можна. Ось такий стан пасажирського сидіння з цього ракурсу. Так само все у нас добре. Воно у нас з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, кожна кнопочка. Така гарна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані, звичайно ж. Так, по документації. Ось техпаспорт, Renault Koleos VIN-код, два нуль дизель, сто десять кіловат, дванадцятий рік, десятий місяць, п'ять місць. Зараз покажу вам всю сервісну історію. У нас різні документації, виписки. Все є. Ось усі відмітки про обслуговування. Видно, що автомобіль гарно своєчасно обслуговувався в гарному технічному стані. Собі можете поставити на паузу, поперекладати, кому як зручніше. В стані пробіг зафіксований двадцять четвертий рік, сьомий місяць, двадцять четверте число, сто сімдесят три тисячі. Замінювалось масло, паливний фільтр. Ну, всі фільтра замінювалися. Далі відміток у нас вже немає. Також від попереднього власника такий шкребок остався. Так, зараз від, відкрию капот, покажу все, як там виглядає. У нас тут присутній такий рычажок і на капот. Тут у нас бачок відкривається і капот.
Зараз автомобіль у нас заведений, мотор працює чітко, рівненько. Надійні двигуни, які стоять на багатьох моделях, ніколи вас не підведуть, гарно, чітко працюють. Вони у нас з сцепним приводом. Зараз у нас увімкнувся кондиціонер. Болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено, ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого ніде немає. Саме шумоізоляція, все ціленьке. Якщо виникнуть додаткові питання, телефонуйте, вам все детально розповім по цій машині. Вже не одну машину таку я пригнав в Україну. Дуже гарно вона себе зарекомендувала у нас на дорогах, вона дешево обслуговувані, кузова оцинковані, надійні привода, надійні мотори. Класні комплектації в такому бюджеті можна взяти. Бувають е, ще комплектації з панорамою, шкірою. Так само і, звичайно, такі середні комплектації. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Весь в рідній фарбі, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Пригнаний в Швейцарії. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. В класному білому, практичному такому кольорі. Передні та задні парктроніки, вікна притоновані заводським напилом, також додатково собі можете затонувати. Ось така у нас машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, все дуже добре видно, проглядається, великі дзеркала з підігрівом, з електроскладанням, регулюванням, ось так все складається. Демонструю. Також вони у нас з автозатемненням. Також присутня навігація, клімат-контроль, надійна коробка автомат, гідротрансформатор в парі з дизельним двохлітровим двигуном. Буде гарно себе автомобіль почувати на різних ділянках доріг, в поєднанні також з повним приводом і високим кліренсом. Така буде універсальна машинка для кожного дня. І по місту, і для бездоріжжя, і по сільській місцевості без проблем автомобіль скрізь проїде. З хорошою комплектацією у нас Bose акустика, комбінований салон з підігрівом, клімат-контроль, безключовий доступ, Bluetooth, навігація. Все є для комфортної, для комфортної їзди. Також є круїз-контроль і підрульові, е, ліпістки, щоб керувати, е, радіо, приймати виклики, скидати виклики, е, собі керувати гучністю. Також тут все можна робити, все зроблено, е, для зручності, можна так сказати. Також тут у нас блок управління, е, парктроніками, підсвіткою, фарами. Великий просторний салон, задній ряд, багажне відділення, також сидіння, я вам показував, складається в рівну, рівну підлогу. Можна щось велике перевезти чи переночувати десь на рибалці, на природі.
Високий кліренс, будь-куди заїде, повний привід. Все є, можна так сказати, те, що потрібно для наших доріг. Тож, кого цікавить, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік, також можлива доставка по Україні. Якщо кого цікавить, телефонуйте, все вам детально розповім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram канал, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які прямують в Швейцарії, або ті, які є в наявності, фотографію, опис і ціни на кожний автомобіль. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!